Мене звати Дмитро, о, позивний Сідой. Я командир взвода. Завдань більше полягає на мене, тому як в мене відповідальність за лю- за людей. От, а так, з хлопцями наравні. Коли розбили житло і, скажімо так, підприємство, на якому я працював, попав в армію. Донецька область. Начинаю я с четырнадцатого года путешествую. Жил под Донецком. Вот, первый раз переехали в четырнадцатом году с семьей под Покровск, город Мирноград. Там придбав житло і знову його розбили, вигнали з хати. Я мрію про те, щоб війна скінчилася. Я, я думаю, так і усі мріють про це. Повернутися додому живим, здоровим, цілим. Я думаю, праці буде багато, треба житло відновлювати. Заново все по факту будувати. Вони прийшли за св- зі своїми інтересами. Вони ніяк не захищають російськомовне населення. Їм потрібна територія, не більше.